Друзі, сьогодні в нас дуже цікавий чай з такою гарною назвою "Фенікс". Він не з бюджетних, але точно вартий своїх грошей. Друзі, подивіться на цей довершений чайний шматочок Шу Пуеру "Фенікс". В нього нестандартне пакування, млинець чотириста грамів. Фабрика «Пувень» має сертифікацію органічної продукції. Пувень завжди славився своїм підходом до плантацій та має свою унікальну технологію ведення сільського господарства та створює умови дикого середовища. І це підкупає, друзі. Це безсмертна класика двохтисячних років, а саме дві тисячі шостого року. Кажуть, що в ньому яскраво виражені коньячні нотки, і я зараз буду це куштувати і скажу вам, що по смаку. Що я точно знаю, що це той пуер, який я люблю і любить більшість людей, саме нафтовий, темний, темний пуер з насиченим, сильним смаком і сильною взбадьорюючою дією. Ну що, починаю дегустацію. Чайний посуд вже промитий, підігрітий. І цей красень переміщається в чайничок ручної роботи від Aroma Keramika. Друзі, я ще не такий, як треба, але хвилин через десять-п'ятнадцять все зміниться. Тому що цей чай, друзі, насправді я вже куштував. І це просто щось неймовірне. Що по стану, що по смаку, що по аромату, що по ціні, друзі. Насправді чайок настільки насичений, класний, якісний, що він точно коштує своїх грошей. Це взагалі не гроші для такого офігенного чаю. Друзі, ну це перший пролив, тому він не супер яскравого кольору зараз, але вже, дивись, вже смарагдовий. Цікаво, що по аромату. Чайна грудка ще не розпалася, він вже парує, і він вже дуже круто пахне. Ого! Дійсно, я навіть в ароматі відчуваю якусь коньячно-лікерну нотку. Щось таке прямо особливе. Так. Якась кислинка в ароматі є, кислинка як ніби ягідна така.
Дерев'янистість. От знаєте, от прямо землянистості я не відчуваю. Більше дерев'яні ноти виходять на перший план. І якийсь дуже такий приємний, трошечки кислуватий аромат ягід та фруктів. Цікаво, чи це все буде в смаку, чи воно тільки в ароматі зараз розчиниться.
Sin nacimiento, sin fin.
Друзі, другий пролив має вже досить серйозний відтінок. Я думаю, що тут вже буде серйозний смак і повністю вся смакова гама. В третьому точно буде, обіцяю. Хм. Такий дуже серйозний дескриптор, серйозний і приємний. Не можу його розпізнати, що ж це таке? Якась така цікава асоціація. Друзі, кавова нотка, як ніби кава і кубинська сигара. От щось таке мені приходить. Кислинка. Я просто пив раніше каву, в каві теж потім є кислинка, от воно прям схоже. Є відчуття, що я п'ю саме чай, але тут дуже багато кавовості. У мене таке вперше. Але кавовість – це тільки один момент, а їх тут просто багато. Ух, ну в моєму чайному досвіді це вперше таке. Настільки багатий смак. Друзі, однозначно, один з найцікавіших, найсмачніших і незабутніх шупуерів. Хочеш придбати його, хочеш теж скуштувати? Тобі не обов'язково брати велетенський млинець чотириста грамів, ти можеш замовити в роздріб п'ятдесят грамів або сто грамів, щоб пригостити ще своїх знайомих і при тому не заплативши купу грошей. Переходь в описанні, залишаю телеграм-канал. Це такий чайний магазин, він у мене в телеграмі, там коротке описання, ціна і як зв'язатися, як замовити, як оплатити, куди доставити, все розберемося там, переходь по посиланню і теж зможеш смакувати такий крутецький чайок, тому що Це, це того варто. М. Ух, ух, ох. Я, я не переграю, воно дійсно настільки, настільки цікаво. М. І знаєте, от терпкість, вона така стримана, приємна, легке таке поколювання в роті. Терпкість є, так. Але вона не надмірна. Ну, от класна чайна терпкість. От вона присутня. Чай дійсно серйозний. Його ще досліджувати і досліджувати, друзі. Я прямо буду його пити частіше, щоб його прямо розгадати повністю. Я багато від тебе не прошу. Постав вподобайку, напиши мені коментар, підпишись. Це допоможе просувати чайний контент українською мовою на моєму каналі. Я тобі дуже вдячний за перегляд. Чай пушка.